Слова від українського Google.
Ну хорошо.
І зараз
Зараз твоя доповідь.
так, я передам слово собі.
Твоя черга.
Де там клацати?
Клікер. Клікер. Олег, де клікер?
О,
Ось тут.
Еротичний інструмент.
ну, будемо надіятися, що вона
А що це?
Так. Іншу сторону.
Ой.
працює.
Так, дивитися, то щось не то покажу. Фух. Тобто наша з вами мета — створити кращий в світі GTUG. Що для цього нам треба зробити? По-перше, найкраще починати з питання. Найкращий вихід, щоб тобі не задавали важких питань, це починай питати сам. Що таке GTUG? Хто скаже?
Google Technology.
Мы так недавно назвали отладчик, который работал напрямую с процессором. Звучит точно так же, только первая буква другая.
От так, бачите, не вгадав я з першої літери. Які ще пропозиції, окрім отладчика?
Дівчинка піднімала руку.
Google Technology User Group.
Бачите, інкогніто нам не вдалося тут бути. Правильно. Це Google Technology User Group, група користувачів технологій Google. Ми зараз, до речі, переживаємо цікавий період ребрендингу, але про нього це буде окремо, я думаю, повідомлення, бо події дуже цікаві. Точніше, це не подія, а процес, який тільки розпочався. Хто створив перший GTUG? Ну так, важке питання, тому пропоную варіанти відповіді.
Той з язиком, мабуть.
Язиком?
Бабу.
Це ви про нас такої думки. Майже вгадали. І знов таки майже вгадали, бо це, звичайно, алегорія, і що певною мірою першим GTUG ми вважаємо той проєкт, який в гаражі створили два студенти Стенфорду, і який вони трохи неграмотно назвали Google. Але проєкт, як деяким відомо, вийшов досить вдалий. І ми вважаємо, що те, чим займаємося ми, за ідеєю, за ідеологією, є чимось подібним. Залишається, щоб нашими з вами зусиллями з'явився ще не один Google у світі, зокрема у Львові.
А якщо серйозно, то за цю першість змагаються двоє людей. Де-факто першим GTUG була група Google User Group, створена у Чехословаччині цікавою людиною на ім'я Даніел Франк. Ми з ним оце ще в понеділок цей зустрічалися у Лондоні. Група, насправді це вже перетворилося на об'єднання майже вісьмох груп. Всі чеські GTUG об'єднані в одну групу і тому впевнено тримають першість в топ-10 світового GTUG руху, бо зараховуються події від вісьмох груп. Нам доводиться бути другими. Група дуже цікава і людина дуже цікава. Він найбільш зосереджений, власне кажучи, на розвитку ком'юніті. І коли людина така делікатна і дає висловитись іншим і зростати іншим, тоді створюються такі цікаві і плідні спільноти, як у Чехословаччині. Але насправді класичний GTUG був створений у Силіконовій долині Майклом Ван Ріпером на прізвисько Ван, всі його називають, вже Віталік його Ваном називає. Чи є з вас хтось, хто має відношення до Java User Group, Java User Community Львівського?
Там, да.
Андрунєвшин не прийшов?
Ні, немає.
Ми з ним давно спілкуємось. Що не менше я бачу трьох людей. То ви повинні знати, що перша Java User Group була створена у Силіконовій долині, і одним з фундаторів був не хто інший, як той самий Майкл Ван Ріпер. Коли 2 роки ну, успішної діяльності Java User Group у Silicon Valley переконали його створити щось подібне, але не на основі, ну, зосереджене не на Java, а на Google технологіях. Тому назва GTUG дуже подібна до JUG, просто вставили букву T. Але разом з тією вставленою літерою Сталося і деяке таке непорозуміння, бо якщо у випадку Java User Group, хто є юзерами мови програмування Java? Зрозуміло, що девелопери. А у випадку Google технологій мільйони, якщо не мільярди людей є користувачами технологій Google, із них, можливо, там десята частина це девелопери. Але, звичайно, GTUG зосереджені саме на девелоперах, хоча вони відкриті спільноти і всі творчі люди, зацікавлені IT, можуть долучатися до них, зокрема сфокусовані, звичайно, на Google технологіях. Але пріоритетом є девелопери. І тому зараз ми долаємо шлях до ребрендингу, про який пізніше. Отже, одна та сама людина, яка створила першу спільноту Java-розробників, та сама людина, Майкл Ван Ріпер, створила і перший класичний за форматом GTUG в Кремнієвій долині. Зараз Майкл є куратором глобально всього GTUG ком'юніті всесвітнього і працює. До речі, він років 2 чи 3 роки очолював перший в світі GTUG, а працює у Google, здається, тільки півтора останніх роки безпосередньо долучився до Google. Ну, мрія Google-фанів і їхня мекка Googleplex, де і збираються й досі один з найбільш поважних GTUG світу, GTUG Silicon Valley. Хто знає, як звати динозавра, який перед Googleplex стоїть? Ну, на жаль, його кістяк тільки.
А там є динозавр. Повірте на слово, є.
Кота бачиш, да? Не бачиш, а він там є. І динозавр там є, звати Фредді. Треба поїхати спитати, чому. GTUG бувають різні. Мені це страшенно подобається. Скільки GTUG, стільки поглядів, стільки концепцій творення ком'юніті. Ну, бачите, наскільки різні там берлінський GTUG чи GTUG в Мадураї. Мене, наприклад, страшенно Мадураї лякає, бо ось де ваші справжні вбивці ЕПАМу. Бачите, рівень зосередження і мотивації в цих хлопців. Нам до них тягнутися і тягнутися. Тобто трепещіть усі наші аутсорсингові компанії. Берлінський, точніше, пекінський GTUG один з найчисленніших, але не дуже той активний. Я думаю, що хлопцям, між іншим, відбивається це на характері діяльності.
За нашою допомогою народився, наприклад, GTUG у Ташкенті і навіть Самарканді, і також ми допомагаємо Мінському GTUG. Але Google не дуже комфортно себе почуває в країнах, де упереджене ставлення до інтернету. І так само GTUG досить важко в таких країнах розвиватися. Тому, не дивлячись на велику чисельність, київський GTUG менш активний, ніж, наприклад, GTUG Гани. От в такій комфортній обстановці працює один з поважних німецьких GTUG мюнхенський. Ну, добре працювати, коли ти працюєш фактично на базі одного з інженерних центрів Google. Але в активності їм не відмовиш, звичайно. А от дивіться, є такі хлопці. Ну, хто дві третини з них абсолютно не виглядають взагалі айтішниками. Ніякі собі не ботани, а індіанські мачо такі. Ось такий GTUG Дубаї.
Це 100%.
А ось GTUG, перед яким ніхто не встоїть. Новонароджений GTUG Тбілісі. А ось фотка, яка найбільше з фоток GTUG мені подобається. GTUG Катманду навіть. Ви подивіться матеріальна частина, яка в хлопців. Там той стіл, який ледве стоїть, я не знаю, скільки років тому і де вони взяли той ноут, але скільки ентузіазму і завзятості, я думаю, що вони фору нам багатьом дадуть. І цей настрій, я б хотів, це найголовніше, що є кожного GTUG справжнього, і я б дуже хотів, щоб його наслідувало і ваше чудове ком'юніті. Отак виглядає традиційний гуглівський план з захоплення Всесвіту. В Україні найближчим часом з'являться ще два маркери, окрім трьох, Київ, Дніпропетровський, Ужгород, що вже є. Сьогодні народжується львівський GTUG і наступного місяця GTUG у Донецьку. Сподіваюсь, вони візьмуть участь сьогодні у привітанні. Google дуже полюбляє цифри, найбільше їм довіряє. Цифрам довіряє, але сподіваюся, що не дуже довіряє статистиці. Але статистика на сьогодні GTUG виглядає так. 95 країн, 348 груп, 86 івентів за півроку, тобто 816. Більше трьох івентів на день в світі відбувається GTUG. Тобто, окрім нас, щонайменше ще два ком'юніті сьогодні зустрічаються. Найбільш стала величина тут П'ятірка обговорюваних тем. Абсолютно не поза конкуренцією Android, трохи відстає Google Engine, а остання трійка весь час змінюється. Там динамічно схожі цифри, і тільки вона змінюється. Перша двійка залишається весь час стабільною, найбільш популярної теми. Вісті з полів. Що ми маємо на сьогодні? Та сама вже багато разів згадувана десятка. Насправді ми майже за пару місяців від свого створення ми увійшли до першої трійки і з неї фактично жодного разу не виходили за майже 3 роки і дуже часто очолювали десятку. Але єдине, з ким нам фактично неможливо конкурувати, це з 8 <laughs> чеськими групами, бо 8 – це забагато. Якщо ми почнемо рахувати всі групи, з якими ми співпрацюємо і яким допомагаємо, то тоді у нас є великий шанс, на відміну від чехів. Але, до речі, не буду відвертим. Я думаю, що стратегічно, якщо тут бачите, вже зараз у нас дуже щільна співпраця з GTUG Кавказу, Центральної Азії, Росії. І ми справді створюємо разом потужну команду. І дивіться, з світової десятки 5 місць в світовій десятці займають групи Київ, Москва, Баку, Омск і Уфа. Тобто з СНД тільки що входила, вилетіла Москва, зайшов Тбілісі, тобто ця цифра майже тримається останні 2 місяці незмінно. Тобто половина світового рейтингу займають найближчі до нас, ми і найближчі до нас групи. Я думаю, наступна наша мета, друга хвиля, народжується друга, насправді, якщо так вже бути пунктуальним дуже, то це третя хвиля розвитку GTUG, і зараз з'являються нові українські групи. І я думаю, наша мета змагатися з Польщею, бо це наш найбільш такий подібний за можливостями, це найбільш подібна за можливостями країна. В них якраз другої хвилі групи дуже добре вистрілили минулого року. Вони молоді і увійшли, Познань увійшла в десятку, з неї не виходить. Найближчий до нас конкурент, вони вже один чи два рази навіть обходили. Ми залишалися іноді, насправді, не зовсім збрехав Віталій. І іноді ми бували і на третьому місці за Познанню. Тобто,
Я перепрошую, просто нагадати, а рейтинг він будується на основі івентів, кількості івентів чи що?
так, звичайно. І є такий принцип, за яким Групи мають два статуси: або статус активний, або incubative. Якщо група, яка не провела ще менше двох івентів, тобто один івент, вона вважається в статусі incubative.
Ще функція.
І якщо вона провела менше, не провела івентів протягом одного місяця, то 3 місяців, то вона навіть з статусу активного випадає до incubative, а потім і unlisted.
Тобто функція не зовсім лінійна.
А?
Функція не зовсім лінійна.
Не зовсім лінійна. Так. Це найпростіший критерій, але коли він підкріплений часом, то він виявляється надійним. Іноді з'являються такі авантюрні проекти, як згадана Гана. Вона на 3 тижні там, я не знаю, що вони собі намалювали в календарі івентів, але на 2 тижні вони вирвались там десь на верхні щаблини рейтингу. І було ще кілька таких груп, але з часом люди починають втомлюватись навіть малювати собі івент, якщо вони ледачі, то час відбирає цей рейтинг і підтверджує, що він, звичайно, трохи однобічний, але відбиває реальність. Так це виглядає більш в зумі. З життя київського GTUG. Бачите, як бачите, воно досить веселе. Так? А як ми виглядали протягом 3 років? Це наша перша зустріч 25 грудня 2009 року. 5 чоловік в кафешці. Це наступний рік. Google I/O Extended, до якого цього року вже долучиться і Lviv, Віталік про це розкаже. Так ми виглядали на Google I/O Extended позаминулого року. А це вже Google I/O Extended 10 травня минулого року. Це фото, до речі, стало фото місяця, і ми за нього приз навіть отримали, настільки сподобалося наше це далекосяжне гоголівське наддніпрянське фото. Ми за нього трьох дуже симпатичних пухнастих зелених андроїдів отримали, одного великого такого і двох маленьких. Ось як виглядає тиждень київського GTUG. Як завжди, досить інтенсивно, як в офлайні, так і в онлайні. Ще в понеділок ми закінчували зустріч, першу зустріч європейських GTUG, а вже в неділю зустрічаємось у Львові.
Всі інші станції вам наочно видно. Це фото з нашого життя. І що ж я люблю в GTUG? Ну, це справді те, що мені найбільше взагалі в Google подобається, і, зокрема, його такі проекції на глобальне ком'юніті, якою є GTUG. Що те, що групи абсолютно незалежні. Є навіть вимога в своїх інформаційних ресурсах на сторінці About завжди писати дисклеймер, що Google Technology User Group, а надалі це буде GDG, Google User Group, є незалежними спільнотами, і їх дії, висловлювання, позиції не обов'язково відбивають позицію корпорації Google. Ця незалежність дуже багато розкриває можливості. Ми можемо, не дивлячись на свій такий симпатичний, емоційний, відкритий характер, все одно Google залишається корпорацією і своєю субординацією. І люди з одного проєкту менше, не так багато спілкуються з іншими проєктами, і іноді також листи йдуть по вертикалі, по горизонталі, по діагоналі досить довго, а нам вдається саме за рахунок незалежності, нам нікого не треба питати дозволу, щоб до когось звернутися, і нікому треба ми не повинні звітувати, тому ми завжди знаходимо найбільш прямі, найбільш швидкі і іноді навіть ефективні шляхи. Мені дуже подобається такий комунальний характер діяльності GTUG. Вони справді дуже комунікабельні і дуже, дуже активно співпрацюють, що на моєму прикладі ви бачите. І я сподіваюся, що навіть сьогодні ми ще не з одним GTUG світовим зустрінемось, і це дуже приємно. Допомагають вони членам свого ком'юніті знайти таке чудове вікно інформаційне в саме серце Google, до самого серця Google. І так само вони допомагають, ну, ми ефективно, наприклад, співпрацюємо і допомагаємо Ташкенту чи Бішкеку чи Алматі. Цей принцип — це продовження попереднього. Нам не треба питати у якогось клерка там дозволу, щоб щось дізнатись з того, що нас цікавить, через те, що ми досить близькі до інсайдерів гуглівських, і ця коло контактів розвинулось, ну, неймовірно просто за ці 2-3 роки, то ми Майже завжди контактуємо, якщо, ну, не часто ми контактуємо з безпосередніми керівниками програми проєктів Google, але майже завжди це хтось з найтіснішого кола команди проєкту. Це мені, наприклад, дуже подобається. Я там не збив щось, зовсім не видно, ні?
Нормально, нормально. Там світлого багато.
Окей, да?
Так.
Захоплення світу ви вже зрозуміли. Карту ви бачили наших намірів і наших реалій. А якщо серйозно, то цей глобалістичний характер мені дуже, дуже близький. Те, що ми нічим не обмежені і спілкуємось дуже широко, і найменше нас непокоїть це відстані. Це дуже відчувається, я думаю, що навіть за місяць, що хлопці готували цю зустріч, львів'яни, я думаю, це вже відчули на собі, на своєму колі контактів. Тобто воно дуже широке і розширюється з кожним тижнем. Оце страшна і таємна зброя GTUG, вона називається чарівний пенділь. Настільки важлива, що я її запам'ятовував навіть грузинською, вірменською мовою, англійською, такий словник цієї зброї створюю. Бо, власне кажучи, це головний імпульс, з якого з'являються джетаги і яким вони користуються. Він, між іншим, стосується не тільки тих, хто знизу, і не тільки тих, хто поруч, а тих, хто згори також. Це багато хто в Гуглі на собі відчув, що від нас здихатись часом буває досить важко. І насправді ця імпульсивність, ця впертість, здатність і вміння концентруватися на меті, і оптимізм і вміння не падати духом — це дуже характерна і одна з головних рис з кожного джетагу. Якщо ви пам'ятаєте ті фото на Катманду, то ви зрозумієте, що я маю на увазі. Звичайно, GTUG створюється на мрії, але дуже часто, досить часто, на щастя, він стає реалізацією мрії, так як, наприклад, у випадку Дениса Задорожного, який був головою просто айтішного відділу одного з видавництв українських, але коли ми разом з HTC Ініціювали HTC Android Developer Contest, то він долучився до розробок до Android і виграв конкурс. І зараз є розробником і для обох мобільних систем, і для Android, і для iOS. Це тоді, коли ми познайомилися з одним з наступних ораторів, спікерів, з Олександром Кучеренко, який провів кілька Автоклуб Біц, в його особі провів кілька майстер-класів саме на цьому конкурсі, про що мені приємно згадувати. Люди з найближчого нашого кола. Я думаю, Ігоря Маханька дуже багато хто знає. Треба трохи виправити прізвище Маханьок. Він мінчанин, двічі виграв Кубок Яндекса з пошуку, але працювати чогось приїхав до Google. І зараз працює в Цюриху. Ми з ним зустрічалися на спільних подіях щонайменше 3 чи 4 рази. Останній раз це коли ми відкривали GTUG в Тбілісі. Але найбільше з усіх джетагерів, гуглерів точніше, хто, ну, знайшов своє місце в житті і успішну кар'єру, тим не менше найбільше часу і енергії витрачає. Це Рустем Арзимбетов, алматинець, який працює в Mountain View. Стільки, скільки він зробив для джетагів Центральної Азії, але при нагоді і для інших груп. Я думаю, що для того, щоб прискорити реєстрацію, наприклад, львівського джетагу, ми знов таки звернемося до Рустема, бо він головний заступник за джетаги у Гуглі, через те, що позиція Mountain View йому дозволяє бути найближче до кнопочок, то звертаємось ми до нього часто. Дуже приємна людина. Це люди, які виросли з джетагів до Google. Аркадій Хачкаванян очолював пітерський, потім московський GTUG якийсь час. Зараз працює в маркетингу Google в Москві. Андрій Синецький, мій співголова нашого київського GTUG, зараз працює в Google Mountain View, тобто в серці Google. Це минулого року. Так, минулого року. Вже трохи більше року тому, у лютому ми збиралися в Москві, лідери СНДшних джетагів. Той шлях, який групи пройшли за цей час, Той момент абсолютно неможливо було уявити. Тоді це виглядало так, що більшість 80% переконливо доводили, чому в їхньому місті GTUG є, але розвиватися не може і може тільки загинути. Але <laughs> час зовсім підтвердив інші речі, і зараз GTUG розвиваються дуже швидко і широко. Це наш минулий вікенд, перша зустріч європейських лідерів європейських GTUG у Google Лондон. Дуже перша, але дуже плідна і продуктивна. Мені приємно сказати, що наш цей кейс Google GTUG and Rock&Roll увійшов до скрижалів GTUG-івського руху, і це один з тих принципів, які рекомендується використовувати, рок-н-рольність, рекомендується використовувати в івентах GTUG, а найбільше, звичайно, у перших. На кінець я дещо ще розкажу про це. А на останнє це GTUG-ери навесні минулого року на I.O. разом із Віком Гундотрою, який не